Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами ще пограємо трошки на друїді. Забув вам розповісти в попередньому відео про те, що якщо все-таки вам не вистачає стійкості на цьому персонажі, краще використовувати гребінь Арлекіна. Для чого? Він нам дає зменшення урону на 20% по нам, а також дає плюс до всіх навичок 4. Також ми заміняємо руни для кращого контролю монстрів, використовуючи там і край для того, щоб спрацьовував циклон Спірітборна. Ну і давайте з вами провіримо якийсь поскладніший портал. Я його, звісно, що вже проходив, але покажу іще раз для вас. Бо було смішно, як я <laughs> розказував про стійкість цього персонажа, а потім просто <laughs> помер в 70-му порталі, <laughs> бо задумався щось про кінцівку відео. Давайте все-таки пройдемо якийсь нормальний портал, візьмемо 80-й портал і побачимо, що все ж таки провіримо, що все-таки може друїд наш на вовках. Хороший це білд чи поганий, не знаю. Як по мені здається, що 80-й портал достатньо тяжкого рівня, його не так просто пройти. Ну, давайте все-таки подивимось, як буде йти наш друїд в цьому порталі. Я вважаю, що ця складність достатньо така показова для цього персонажу, тому що зрозуміло, що зараз самий сильний клас в грі — це той, що вийшов з доповненням гри. Я все-таки сподіваюся на те, що розробники цієї гри дослухаються до гравців і зроблять щось в новому сезоні з тим, щоб за інші класи теж було грати весело і не сумно. Щоб було теж грати цікаво. Як ви бачите, наш друїд все ще стоїть в цьому порталі. Тобто про те, що він стійкий і наносить достатню кількість урону по монстрам, я не шуткував. <laughs> Так, біжимо далі.
В принципі, якщо порівнювати цей білд друїда з іншими білдами, які зараз існують на сайті, я б сказав, що взагалі треба прибрати із того сайту ту збірку, ну, зі звичайним кільцем. Тому що це кільце, воно кардинально міняє взагалі сам геймплей за цього персонажа. Тому що з ним бігати набагато легше і простіше. Можливо, ще через те, що я трошки казуальний гравець, то в мене не вийде розкрити весь потенціал, всю силу цього персонажа. Якщо у вас більш, скажімо так, більш прокачані навички гравця в подібні ігри, то ви зможете показати якийсь вищий результат, кращий результат. Я в цьому впевнений, що ви зможете грати краще. Моя ціль була тільки в тому, щоб донести людям інформацію про те, що існують білди, які доволі таки непогані, якими можна грати. Ну і пояснити просто, як він взагалі працює, цей білд. Як ви бачите, я нажимаю всі клавіші практично як на піаніно, тому що, в принципі, вони всі нам потрібні для того, щоб наносити достатню кількість урону по монстрам. Тобто я прожимаю і самий наш базовий навик для того, щоб переходити в форму ведмедя, для того, щоб в нас було більше укріплення, щоб в нас не падало здоров'я. Я прожимаю постійно ультимативний навик для того, щоб монстри стягувалися в великі групи. Це допомагає нам тримати їх в контролі, для того, щоб вони нас не били боляче. Я постійно прожимаю навик Шред для того, щоб переміщатися по карті. Ну, я думаю, що 80-й рівень порталу — це не максимальне, що може цей друїд, але це той рівень, який можна йти доволі таки комфортно. Бо, якщо чесно, коли заходжу в групи відкриті, ну або створюю групу відкриту на яму, там бігають якісь гравці дуже цікаві. На класах запускають. Я б не сказав, що є зараз в грі максимально слабі якісь, ну, не дуже сильні класи.
Але чогось постійно, ну не постійно, скажімо так, дуже часто попадаються гравці. Ну, от ми бачимо 10-28, тобто 5 хвилин приблизно він іде, цей рівень ями. Я б сказав, що це доволі непогана штука, непоганий показник для цього класу. Знову втратив думку. Дивіться, хотів сказати про те, що дивлюсь, що в відкритих групах люди заходять, вмикають якийсь рівень ями, ну, занадто тяжкий, і постійно помирають в цих порталах. Я не розумію, в чому сенс таких дій. Може, їм так подобається вмикати якусь яму, ту, яку, ну, 85-й, мені здається, він буде йти вже поганенько. Але давайте, ну, перевіримо все-таки, як він буде його йти. Все-таки спробуємо. Якщо вам сподобається ця рубрика, можливо, запишу ще одне відео про те, наскільки далеко взагалі може пройти цей друїд з вовками, якщо вам буде цікаво, яка його прямо максимальна, максимальна сила в порталі. То вмикають постійно люди ями, які вони не можуть пройти. І я чомусь постійно збираю білди максимально приближені до ідеалу для того, щоб бігти, ну, максимально високий веселий контент. Тому що там дають більше оболів для того, щоб потім у вендора вибивати предмети. Ну, тому що це просто, ну, прикольно прокачати якийсь новий клас і побачити, наскільки високо він може піднятися в цьому контенті. Тому що, наприклад, в сезоні, якщо не помиляюсь, другому, там, де з'явився от Лорд Зір, там було трошки нецікаво проходити ці ями, тому що максимальний level гліфів там, по-моєму, був, якщо не помиляюся, чи 21-й, ну щось до 25-го це точно. І новий гліф тільки можна було прокачати теж, якщо не помиляюсь, до 50-го. І ця активність мені здавалася доволі дивною, тому що потім цей гліф у нас забирали, ніяких бонусів за те, що ми проходили максимально велику яму, ми не отримували.
І ця активність була трохи сумною. Так як в цьому сезоні зробили максимальний level гліфів 100-й, мені здається, що це цікаво. Постаратися зібрати за якийсь клас білд, який пройде от максимально високо, для того, щоб можна було прокачати максимально високо свій гліф. Ну, все-таки зібрати якогось сильного персонажа свого улюбленого, який тобі подобається. Хай це буде не друїд, хай це буде хтось інший. Для того, щоб побачити, який взагалі рівень ти можеш іти. Я думаю, що це як челендж не просто там для самого себе уже. В цьому зараз є хоч якийсь сенс, тому що, ну, як я вже говорив вище, то чи вище <laughs> раніше, то в цьому є якийсь сенс, тому що гліфи зараз прокачуються до 100-го рівня. Я думаю, що цікаво пограти з якихось різних персонажів, зібрати різні білди, для того, щоб, ну, просто якось урізноманітнити геймплей. Не грати ж за один клас всі 3 місяці, допоки длиться сезон. Ну, як бачите, на цьому рівні порталу він також іде дуже добре. Я б не сказав, що тут виникають якісь проблеми взагалі. Просадок якихось по здоров'ю я не помічаю. Ну, може, через те, що звертаю увагу в основному на карту і на міні-карту, а не дивлюсь на персонажа. Ну, як бачите, він непогано проходить цей контент. Чому саме ввімкнув, вирішив показати вам яму? Ну, я вважаю, це як великі портали в третій частині Діабло. Тобто це показовий контент, там, де я вважаю, що якщо ти проходиш, наприклад, ну, високий рівень ями, ну, починаючи там 80-й, 85-й, то це означає те, що ти спокійно пройдеш і босів, і орди, і все, що завгодно, тому що рівень світу максимальний – це четвертий. А четвертий рівень світу рівняється, як ви знаєте, зараз 65-му рівні ями. Тобто, якщо персонаж спокійно проходить, ну, яму вище явно, чим 65-ту, то це означає, що весь основний контент в грі він закриє. Ну, тобто, уб'є Ліліт, уб'є і світових цих босів спокійно, і босів там, де випадають унікальні предмети.
Я б сказав би, що цей білд навіть і добре грає без унікальних предметів. Це ви можете перевірити, тобто на етапі прокачки у вас теж не має виникнути ніяких проблем з тим, щоб зібрати на нього далі унікальні і міфічні предмети. Якщо ви збираєтеся прокачувати цього персонажа, там є ну, початкова збірка на цей геймплей. Тобто ви можете спокійно собі відразу збирати, якщо у вас є потрібні для цього афікси. Ну, бажано, звичайно, щоб були б все-таки штани. Вибити їх на якомусь іншому друїді, який у вас вже є прокачаний, для того, щоб було просто простіше. Ну, як ми бачимо, час непоганий. За 6 хвилин приблизно ми пройшли до боса. Ну, секунди я вже враховувати не буду. Залишайте коментарі, що б ви ще хотіли побачити в нових відео, які ще класи мені розглянути, які білди на персонажів. Сезон ще не закінчився. Я, в принципі, маю достатню кількість ресурсів для того, щоб перезбирати ці білди на персонажів. Я думаю, що можна буде зняти ще щось цікаве, щоб люди грали комфортно, весело і щоб гра приносила задоволення, а не збирати якісь не, скажімо так, <laughs> білди, яким не дуже весело грати. Ну, ви зрозуміли, я думаю, про що я. Як бачимо, і 85-й портал він спокійно пройшов. Портал, все згадую третю частину. Тож, кому сподобався геймплей, будь ласка, збирайте друїда на вовках. Я думаю, що ви не збентежитесь, як його зберете. Дуже гарний клас, дуже гарний білд. Дякую всім за увагу. Чекаю вас в нових відео. Якщо хочете, можете поставити цьому відео лайк. Якщо не хочете, то не ставте. Всім дякую за увагу. Всім гарного настрою і гарного дня. До зустрічі!